Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами подивимось на події, які сьогодні стартували. Тож готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Нарешті ми дочекались спалювання, і воно буде тривати у нас до 13 січня. Так, давайте подивимось, що там. Так, механіка не змінилась. У нас з вами є шкала вгорі, майнери, які ми збираємо, слоти з лівого боку, майнери, які ми маємо в наявності, з правого боку слоти, які ми маємо спалити. Тут наша кількість тих кристалів, які є на нашому рахунку, і тут буде підраховано те, що ми отримаємо. Мої кристали не спалили, бачила, що в нашому чаті писали, що у декого теж лишились. Не знаю, чи то просто забули, чи то тепер так буде, хто зна, але мої 62 на рахунку. Так, нараховуються нам наші єкоїни за бонусні майнери і за звичайні. Ось ви бачите тут математику. Я вам скажу чесно, я й не дуже люблю це все рахувати. Дивлюсь лише ось тут, які майнери планую спалити і які будуть у мене нарахування. Ось тут вгорі ми бачимо. Ще раз хочу вам сказати, що про свою стратегію. До прикладу, ось ці два майнери я скрафтила на крафті, ось тут в сторі, за вчора і за сьогодні. Там в рецепті був майнер, який ми отримали з якихось подій. Він у мене валявся, я не збиралась його не виставляти на полички, нічого, і продати його не можна. І от за умови того, що я все одно планувала його спалити, то спалити ось такий майнер виходить вигідніше, ніж звичайний сіренький. І таким чином я крафчу все, що дає змогу скрафтити, тому що зараз я вже можу спалити і отримати досить великий профіт. Процес спалювання у нас триває 2 години. Давайте подивимося, що нам пропонується в магазині. Так, зараз ми з вами бачимо два бокси, хоча в минулий раз так само було два бокси, які я показувала, в подальшому один з них пропав. Давайте подивимось, що тут у нас в боксах. Тут у нас купа майнерів. І є ось ці нагороди сірі, які за статистикою випадають найчастіше, ніж всі інші. Тому я хочу звернути на це вашу увагу і щоб ви подумали, чи вартує 6,5 тисяч кристалів відкривати, щоб отримати нагороду сіру в розмірі 0,01 rlt, до прикладу. Тому що минулий раз я відкривала 4 кейси цих, і дві з них нагороди були ось ці. Це сумно насправді. Тому подумайте про це.
І також у нас з вами в магазині є цілий сет, це поличка і ось ці три майнери. Так, і ось ці майнери у нас є. Мій улюблений потяг з Укрзалізницею. Так, такий у мене є в минуле спалювання, я його взяла. Ну і далі ви бачите. Я планую спалити все, щоб отримати цей сет, тому що в мене такого сету немає. Так, ще у нас стартував міні-івент. Тривати він буде 2 дні. І умови нарахування 500 за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом і 100 за витрату одного rlt на маркетплейсі. Piero підготував табличку, ось ви бачите її. Так, ну, нагороди як нагороди. Звичайно, зараз уже міні-івенти – це щось таке посереднє, і насправді я забираю, зараз вже можу сказати, що я не забираю, <laughs> раніше я забирала 9 рівнів, то зараз я забираю 4, ну 5 – це прям такий вже максимум. Тому і ось ці майнери якраз і найчастіше і використовуються потім в крафті. Хоча ось цю нагороду треба забрати, 0,35 rlt – це вже досить непогана нагорода. І ось нам повідомляють хом'як, що вони оновили нагороди за блок. Ефір і Догі вони підняли, BNB і Litecoin вони трошки знизили. Тому якщо ви слідкуєте за цими змінами і коригуєте далі свою стратегію добутку, врахуйте це в своїй стратегії. Мені в коментарях під попереднім відео писали питання, яке зараз я хочу висвітлити. По-перше, хочу подякувати за реакції, за лайки, підписки, таку кількість коментарів. Я не очікувала, що відео про мій аккаунт викличе таку реакцію. Так, там було питання, що полички сетові нічого не дають. Здається, так от. Наші полички сету іноді можуть не нараховувати своїх бонусів, і в такому випадку я раджу зайти в налаштування, демонтувати повністю поличку і встановити її наново. Тоді воно якось там починає працювати. Для того, щоб перевірити, чи працює поличка з сету чи ні, нам необхідно зайти в меню ось це. Тут у нас є підменю сети. Перша вкладка – це взагалом всі сети, які зараз є в грі RollerCoin. Ті, що активні, це ті, що в мене є, і закриті – це ті, що є ще, але я їх не взяла. Або вони ще не анонсовані. Далі у нас є вкладка «Мої сети». І ось тут якраз я бачу всі ті сети, які в мене є, з написом «Зібрано» чи не зібрано, якщо б він у мене був не повністю. І тут ми з вами бачимо, що якщо горить зеленим, це означає, що всі майнери працюють. І на поличках ми бачимо з вами ті ті налаштування, які вона нам дає в повному обсязі. Тобто не всі полички дають бонуси, деякі з них дають потужність. Тобто бонусна поличка — це у мене ось ця з НЛО, і що ще бонусна? Ага, і ось ця бонусна. Всі інші нам дають не бонуси, а потужність. Тож зверніть на це увагу. І так, у вас має бути всюди написано, що вона зібрана, і ось тут має бути зеленим, що вони горять. Якщо тут у вас 0, то перейдіть в кімнату, демонтуйте поличку і встановіть її наново. Тоді точно вона буде працювати. Так, ще у нас з вами є гонка. Давайте подивимося, що там за умови. Так, треба спалити. О, прикольно, гонка на спалювання. Тож, якщо ви почнете спалювати щось, ви ще і візьмете участь у гонці. І про нарахування. В минулому відео я виводила матік, він прийшов буквально вночі того ж дня. Наступного дня, ось тут ви бачите скрін. Тож, хом'як виплачує. І так, це не фінансова рекомендація, це гра. Я хочу знов наголосити, що це лише гра. На цьому, в принципі, все. Я сподіваюся, що майнери, які ви плануєте спалити, зібрані у вас, принесуть вам профіт, що ви зберете чи сет, якщо у вас його немає, чи візьмете якийсь собі майнер, який вам до вподоби. І ще раз наголошую, що подумайте двічі, перш ніж відкривати бокс, тому що спалити майнерів на 6,5 тисяч кристалів і отримати 0,01 rlt буде дуже-дуже сумно. Тож, дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!